Листя старих лип ловило пустотливих зірок сяйво. Намагання ліхтарів світло дати було марним. Попід сутінком дерев, серед хитких мерехтінь, дуже швидко і нечутно прослизнула сіра тінь. В темряві з-попід кущів жовті вогники блиснули і крадькома в густій траві між деревами гайнули. Мале сіре кошеня вміло вже ховатись спритно і вважало за найкраще бути тихим і непомітним. Кожен вечір з укриття навкруги дивився пильно. Тільки впевнившись в безпеці, вибігав гуляти вільно і, наважившись присісти на лавочці біля двору, прижмуряючись, дивився в вікна сяючі, угору. Уночі манив його світ багатоповерхівки і забував про небезпеку сірий, що не мав домівки. Забувалась непотрібність, що зробилася природньою. Навіть забував про те, що завжди він був голодний. Жовте світло з людських вікон лилось в темряві ласкаво. Жовті очі кошеняти мружились від плям яскравих і не в змозі розрізнити, чи то вікна, чи то зорі. Тінню у вісні пливло в жовтім проміні прозорім. Дощ накрапував легенький, перехожий поруч сів. І над маленьким кошенятком парасольку він розкрив. Дивна то була картина. Кошеня на лавці спить, від дощу його прикривши, поруч чоловік сидить. І крізь марево у сні кошеня щось відчувало, бажане і невідоме, хвилей спокою вкривало. Щось примусило його очі широко розкрити, подивитись на людину, не ховаючись, відкрито. Недовіра, острах, розпач в жовтій глибині ховались, розуміючи напругу, добрі очі посміхались. І коли м'якої шірстки рука лагідно торкалась, пригинаючись за звичкою, кошеня вже не лякалось. Наостанок пригостив сірого чимось смачним І, хоч лагідно всміхався, виглядав чомусь сумним. Чоловік малому лишив добро й тугу, сам пішов. Сірий знав, що не відпустить те, що тільки що знайшов. Жовті вогники в очах впевненістю мерехтіли. Залишатись непотрібним кошеня вже не хотіла. Стало лячно, що людину воно втримати б не встигло, й мале дике кошеня слідом підтюпцем побігло. Чоловік в під'їзд зайшов, двері гучно зачинились. Кошеня сидить назовні. Миті наче зупинились, а в очах переконання, що воно не помилилось, і важкі залізні двері трішечки привідчинились. Ця історія про те, що нам зовсім невідомо. Може, зустрічі навмисні з тими, хто не має дому. Бо беззахисні найліпше добру душу відчувають. І очами кошенят янголи нас обирають.